Друзі, привіт! Я щиро рада всіх вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам пропоную приготувати ось таку дуже ароматну курочку із часниковим соусом. Готуватиму таку курочку я без попереднього маринування, що, на мою думку, досить зручно, бо не завжди на цей процес є час. Я взяла курочку, курочка в мене півтора кілограма, я її вже помила, просушила, і я завжди у птиці відрізаю ось цю сальну залозу, бо, в принципі, у нас ніхто її не їсть. Та й, в принципі, вона дає не досить хороший запах в готовій страві. Так, і маринад. Для нього мені знадобиться вершкове масло. Я його злегка перетопила у мікрохвильовці. Тут у мене двадцять грамів. До нього додаю чайну ложечку часнику сухого, також пів чайної ложечки хмелі сунелі. Сюди ж додаю чайну ложку солі. Звичайно, що сіль беріть до свого смаку. І сюди ж додаю приблизно чверть чайної ложки суміші перців. Перець також беріть до свого смаку. І все потрібно тепер добре перемішати. Тепер підготовленою сумішю добре натираю курочку з усіх сторін і також добре всередині. Я натерла, буквально на декілька хвилинок її залишу. Окрім, нам знадобиться ще тридцять грамів вершкового масла і часник. Часник я вже почистила, знадобиться його нам достатньо багатенько. У мене тут чотири головки. Зігріту сковорідку викладаю масло і тепер потрібно його повністю розтопити. Тепер в сковорідку викладаю весь часник і на середньому вогні обсмажую його хвилиночки дві-три. Форму, в якій я буду в подальшому запікати, я злегка змастила вершковим маслом. На дно викладаю часник, причому так викладати потрібно часник, щоб він весь був схований під куркою, оскільки ми будемо в подальшому використовувати його для соусу, і це потрібно, аби він не підгорів. Викладаю курочку. Аби не підгоріли крильця, я їх загорну фольгою. Зверху розподіляю ось це масло, що залишилося від смаження часнику. Курочку відправляю запікатися. Запікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів. Орієнтовно на один кілограм птиці потрібно по часу десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Ну, звичайно, потрібно орієнтуватися безпосередньо на готовність. Перших півгодинки будемо запікати без відкриття духовки. Годинки моя курочка простояла у духовці. Тепер ось цим соком, що виділяється, буду добре змащувати курочку. А далі буду знову ж таки відправляти її запікатися, і ось цю процедуру буду повторювати кожних п'ятнадцять хвилин, допоки курочка повністю не приготується.
Моя курочка готова. Загалом у мене вона запікалася одну годинку двадцять хвилин. Поки що її відставлю і займуся соусом. Для цього мені знадобиться зручна ємність, якій зручно буде збивати, і всю цю ось рідину разом із чесноком переливаю. Сюди трішки солі, сіль, звичайно, додавайте до свого смаку, також, якщо потрібно, можна додати перцю. За допомогою занурювального блендера все перебиваю до однорідності. В результаті отримуємо ось такий дуже ароматний соус. Власне, і все. Доповнюємо нашу курочку ароматним соусом і можна кликати рідних до столу. А я всім щиро хочу подякувати за перегляд. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.